Опорний пункт української армії між Дебальцевим та Горлівкою. Своє ставлення до так званої ДНР бійці демонструють з гумором. Юрій – один з найстарших бійців підрозділу. 36-річний чоловік у мирному житті, водій-дальнобійник. Раніше не служив, натомість влітку цього року пішов добровольцем. Нині водій БТРа. Каже, воює за українську землю, як і його брати по зброї зі всієї країни.
Миколаїв, Полтавщина, Київ, Кривий Ріг, Дніпропетровськ, Запоріжжя. В основному такі області у нас. Донецька, Луганська область для нас, всіх українців, я так думаю, що всі захищають тут цілісність території України, щоб наші діти, сім'ї відчували себе в безпеці. Тому ми тут.
Про перемир'я тут не чули. Бійці розповідають, що терористи зі сторони Горлівки щодня обстрілюють Дебальцеве. У місті навіть гарячіше, ніж на позиціях військових.
Ну, у нас останні дні, ну, спокійно на позиції. Вони в основному на Дебальцево градами пускають.
И так оно ночью с грады было, красные грады, ураганы, туда, оттуда, вот так в поперек, короче, везде летало, короче, над головой. А сейчас они просто между собой там на Горловке стреляют, там разбираются.
А от стріляти у відповідь українська артилерія часто густо не може, не отримує відповідного наказу, бо терористи відкривають вогонь з житлових кварталів. Кажуть бійці і про особливості бойових дій. Лобом у лоб майже не атакують. Здебільшого працює артилерія, тож у таких бойових діях каски та бронежилети солдатам не допомагають.
И он мешает. Вот реально просто, ну, даже если от какого-то минометного обстрела бежишь, он мешает.
Один бог только. Да?
Прыгать где-то в машину, он мешает. Это так, стоять где-то, красоваться, что вот бронежилет. Если оно взрыв, то оно взрыв, это страшно. Молишься, крестишься и знаешь, что тебе, если сам ничего не сделаешь, никто тебе не поможет.
Екіпаж цього танку на фронті з літа. Молоді хлопці вже відчули пороху, побували у боях. Про них досі нагадують ось ці пошкодження. І хоча визнають, що російські танки Т-72 сучасніші, зі своєю бойовою машиною готові дати жару ворогу.
Что пускай они тоже боятся нас.
Я чаще крешу.
У нас машины рабочие, и мы дадим им под задницу, если надо будет. Так что пускай они будут уверены.
Да. Спасибо.
И наши родные пускай спят спокойно, потому что мы здесь стоим заради них.
Мама, я Вітя. У мене все нормально, тут, ну, живий, здоровий. Хлопцям там з Растовки, П'ятихатського району, привіт усім. Все нормально у нас.
Привет, жена, я тебя сильно очень люблю. Думаю, скоро мы встретимся. Всем родным тоже привет. Спите спокойно, сладко, мы бдим.
Олексій Братущак, Данило Шматько з Донеччини, 5 канал.